Бути хлопець моєї мрії. Я б хотіла, щоб він був сміливим, енергійним, а якщо б він ще був футболістом.
А як щодо зовнішності?
Зовнішність не головне. Головне, щоб в душі він був красивим, щедрим, доброзичливим. Але де ж такого знайти?
А я якраз знаю одного хлопця, який точно підходить до твого опису.
Справді?
Так, це відпочиваючий третього загону Савчук Глеб.
Я б так хотіла з ним познайомитись.
Зараз ми усі з ним познайомимося.
Що ж я можу, що ж я можу вам про себе розказати? Професійно займаюся я футболом уже чотири роки. Е, найбільше в людях я ціную здатність прийти на допомогу. Е, моє життєве кредо е, завжди йти до своєї мети. Всім учасникам бажаю перемоги. Дякую за увагу.